Усім привіт! Підготував для вас рецепт чергової смакоти. Це овочеве рагу з фрикадельками. Тож, поки триває овочевий сезон, не пропустіть такої можливості. Розпочинаємо з фрикадельок. До фаршу додаємо сіль, паприку та суміш перців. Фарш, до речі, обирайте за вашими вподобаннями. Для більш ситного рагу – свиний, а для більш дієтичної страви – курячий. Або ж взагалі можна просто поєднати. Для того, щоб робити фрикадельки, руки трохи треба змочити водою. І тоді формуємо кульки розміром як горіх. Щоб фрикадельки не розвалювалися, фарш треба трохи відбити, як на котлети. На дно в чавунчик ллємо трохи олії і кладемо смажитися. На кубик кришимо цибулі, вкидаємо, коли фрикадельки трохи підсмажаться. Моркву можна нарізати на кубики або ж соломкою, як вам зручніше. Вкидаємо десь через дві хвилини після цибулі. Підсмажити разом з фрикадельками потрібно перець. Його ріжемо соломкою. Кидаємо у чавунчик і готуємо п'ять-сім хвилин. До рагу додаємо дві столові ложки томатної пасти, перемішуємо і залишаємо трішки просмажитися. Потрібно підготувати для рагу картоплю. Її нарізаємо як для борщу чи супу. Нашу смаженицю солимо, перчимо, ще трохи паприки і перемішуємо. Тоді додаємо картоплю і гороху. Можна взяти свіжого або замороженого. Добре перемішуємо і заливаємо водою. Вода має повністю закрити овочі. Накриваємо і готуємо на малому вогні близько півгодини до готовності картоплі. Подавати овочеве рагу, звичайно, краще гарячим, а для яскравого кольору та смаку страву можна доповнити свіжою зеленню. Смачного!